Вітаю! Сьогодні ми розкажемо вам, як проходять наші заняття. Для максимальної зручності пропонуємо вам займатися на наших уроках, використовуючи комп'ютер. Щоб потрапити на урок, вам потрібно перейти за посиланням в Zoom, яке ми відправили вам у Viber. В Zoom ви будете розмовляти із вчителем, слухати його вказівки та виконувати розмовні вправи. Не забудьте перевірити, чи увімкнені мікрофон та камера в Zoom. Якщо вони вимкнені, то відповідні значки будуть перекреслені. Вам потрібно натиснути та увімкнути їх. Для зручності можете натиснути кнопку «Згорнути вікно». Це перша кнопка у верхньому правому кутку вікна з програмою. Потім вам потрібно зайти на навчальну платформу. Посилання на неї, а також ваш логін і пароль ми відправили на вашу електронну пошту. Переходите за посиланням, вводите ваш логін і пароль та натискаєте синю кнопку «Увійти». Перед вами висвічується головний екран, де вам потрібно натиснути синю кнопку «В клас». Тепер ви потрапили в клас, де буде проходити ваш урок. Тут будуть з'являтися завдання, які ви маєте виконувати під час уроку згідно вказівок вчителя. В цей момент ви, інші учні з групи та вчитель бачите однакові завдання. Коли ви виконуєте завдання на комп'ютері, поруч з вашими відповідями праворуч ви можете побачити три крапки, які означають кількість спроб, які вам даються. Якщо ви відповіли правильно, то крапка стає зеленою. Якщо неправильно – червоною. В такому випадку ви робите наступну спробу відповісти на це питання. Зліва у вас є панель з корисними інструментами. Там є чат, де ви можете додатково спілкуватись з учителем, словник, де ви можете перекласти слова, а потім їх додатково вивчити. Також там є табличка з неправильними дієсловами. Окрім цього, на платформі можна виділити незнайоме слово та одразу отримати його переклад. Отже, таким чином проходять заняття в нашій школі. В Zoom ви спілкуєтеся з вчителем, отримуєте від нього вказівки, а на платформі виконуєте завдання. На цьому все. Бажаємо вам гарних знань!